Відпущення гріхів або хто має право прощати гріхи. Тож вітаю вас, дорогі друзі, і ми, як завжди, у цей час знову зустрілися, щоб досліджувати, вивчати Боже Слово. А це Святе Писання, Біблію. Бо тільки Біблія являється авторитетом для кожного християнина. Ми звіряємо будь-яке вчення на основі Біблії. Бо Біблія – це як світильник, який горить у темному місці. І ми добре робимо, що до нього звертаємося. Все Писання Богом надане. І тому нам потрібна свята Біблія, Писання, щоб перевірити, яке наше життя і що нам потрібно робити, звіряючи Біблію з нашим життям. Тому-то ми звертаємося до Біблії і хочемо знайти відповідь на це запитання. Хто ж має право прощати гріхи? Коли ми читаємо Слово Боже, воно говорить про те, що після того, як Ісус воскрес із мертвих, Він з'явився своїм учням чи послідовникам, скоріше сказати, перед тим, як Він вознісся на небо, Він звелів їм не відлучатися від Єрусалиму, аж поки не приймуть силу, як Дух Святий зійде або злине на них, давши їм доручення перед тим, як вознестись на небо, щоб вони звіщали Євангелію всім людям, почавши з Єрусалиму. У Євангелії Івана, двадцятому розділі, описано, як Ісус з'являється при замкнених дверях у кімнаті, де учні зібралися. І Він говорить до них: «Мир вам, як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши це, Він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого. Кому гріхи про́стите, про́стяться їм, а кому затримаєте, то затримується». То як розуміти нам ці слова Ісуса, які Він сказав своїм учням? Невже вони могли прощати гріхи людям? І чи взагалі в наш час мають таке доручення чи владу певні служителі церкви? Отже, що говорить про те Святе Писання, як я нагадував, адже воно являється авторитетом для кожного правдивого християнина. Ось що говорить Святе Писання.
Коли Ісус уздоровив розслабленого, Він сказав: прощаються тобі гріхи твої, або скоріше сказати, перед тим, як Він уздоровив розслабленого, Він сказав ці слова: прощаються тобі, сину, гріхи твої. Люди релігійні, юдеї, говорили, хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Отже, тільки Бог має владу прощати гріхи людям на землі. В книзі пророка Даниїла написано: Господу Богу належить милосердя та прощення. Тож ми бачимо, що не один священнослужитель будь-якої церкви не може прощати гріхи людям. Ми не можемо цього робити. Це не належить людині. Ну тоді ви можете запитати, то як це працює? Адже Ісус сказав це до учнів своїх. Щоб нам це зрозуміти, нам потрібно подивитися на служіння апостолів, послідовників Ісуса Христа, як вони на практиці те робили. Ось, наприклад, коли ми читаємо книгу «Дії святих апостолів», там написано свідчення апостола Петра. Послухайте, що він сказав. І він, тобто Христос Ісус, нам звелів, тобто учням, послідовникам Ісуса, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його іменем. Друзі, ви бачите, що говорить апостол Петро? Нам доручено, нам, нас послали, нам наказано проповідувати. І що ж апостоли і інші послідовники проповідували? Що кожен, хто вірить у Господа Ісуса Христа, отримає прощення гріхів. Я думаю, ви пам'ятаєте дії святих апостолів в шістнадцятому розділі, коли темничний сторож звернувся до апостола Павла та Сили: мужі, брати, що мені робити, щоб спастися? Віруй Господа Ісуса Христа, спасешся ти і весь дім твій. І ще, без віри Богові неможливо догодити, бо той, хто приходить до Бога, він мусить вірувати, що Він є. І хто шукає Його, Бог дає нагороду. Ці слова записано у посланні до євреїв одинадцятому розділі. Отже, віруючи, сьогодні мають таку саму місію або доручення звіщати Євангелію Господа нашого Ісуса Христа і прощення гріхів кожному віруючому. Кожному віруючому. Бо без віри не можна догодити Богові. Тож, якщо ви вірите в Господа Ісуса Христа, тоді ми, як віруючі, або я можу сказати вам на підставі Святого Писання, що ваші гріхи прощені. Якщо ж ви відкидаєте Господа Ісуса Христа, тоді я знову ж можу на підставі Слова Божого, Біблії сказати вам, ви все ще у ваших гріхах, ваші гріхи затримані. Чому? Тому що ви відкинули Ісуса Христа, не приймаєте Його як свого Спасителя, ви не вірите в Нього. На основі Слова Божого це може зробити кожна віруюча людина, звіщаючи Євангелію, і коли людина відкидає Ісуса, не приймає Ісуса, тоді на такі людини затримуються гріхи. Вона далі продовжує грішити і не має прощення гріхів. Дорогі християни, це наш обов'язок з вами говорити людям, що єдиний шлях до прощення – це Ісус, або це віра в Ісуса Христа. Ісус сказав в Євангелії Івана восьмому розділі та двадцять четвертому вірші, коли ви не увіруєте, що то я, Ісус звертався до юдеїв, що я це, тобто Ісус являється Богом, споконвіку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом. Юдеї не приймали Ісуса як Бога, вони хотіли вкаменувати Ісуса, вбити, вони вважали, що людина, як Ісус, будучи людиною, тобто Бог прийняв людське тіло, Він не може сказати, що Він є Бог, бо вони не вірили в нього. То Він сказав до них, коли ви не віруєте, що то я, то помрете у своїх гріхах. Друзі, не ми прощаємо гріхи, але Бог прощає. Ми, як віруючі люди, звіщаємо Євангелію, яку заповів Господь проголошувати, щоб у імення Його, тобто в ім'я Ісуса Христа, проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. Таке доручення дав Ісус своїм учням, і воно залишається для кожної віруючої людини. Апостол Павло говорив, оце ми, як, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Хочу, друзі, нагадати нам, що Євангелія – це послання прощення. Євангелія – це не просто краще життя, благополуччя, матеріальний достаток чи здоров'я. В Євангелії говориться про гріх, про суд і пекло, про те, чи зацікавлені ви у прощенні, яке можна отримати лише через Ісуса Христа. Ангел Господній сповістив Йосипові, і вона вродить сина, тобто Марія, його дружина. Ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Друзі, сама суть євангельської звістки полягає в тому, що гріхи прощаються через віру в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Біблія говорить, і побачивши їхню віру, Ісус сказав йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Це Він сказав, як ми наголошували, або Біблія, Біблія говорить, до чоловіка, який був розслаблений. Усі пророки свідкують про нього, тобто про Христа, що кожен, хто вірить в нього, одержить прощення гріхів Його іменем. Сам Ісус проповідував Божу Євангелію і говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилося, покайтеся і віруйте в Євангелію. Кожен, хто кається, і він отримує прощення гріхів. Покладаючись на Христа, ця людина через віру отримує прощення гріхів. Не один служитель будь-якої християнської церкви не має влади прощати чиїсь гріхи. Але ми покликані проголошувати послання, вістку, добру новину прощення.
Ґрунтуючись на авторитеті Божого Слова, Святого Писання. Боже Слово не суперечить само собі. Ми можемо суперечити Божому Слову, але Боже Слово є вірне і правдиве. Тому Біблія говорить, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, тобто Бог, вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Тому ми, як християни, проголошуємо Євангелію, Боже Слово, що прощення можна отримати через Господа Ісуса Христа, через віру в Господа Ісуса. А коли людина відкидає Ісуса Христа, на неї залишаються гріхи, затримуються. На цьому я закінчую сьогоднішню нашу програму. Як завжди вам говорю, будьте з Богом.